Покращення умов лікування та проблеми, які потрібно вирішити. До Буковинської обласної лікарні із робочим візитом завітали Оксана Дмитрієва та Дмитро Разумков. Залишити відгуки тепер легше. У медзакладах Чернівців з'явилися спеціальні QR-коди. Боротьба за державність. У Чернівцях провели семінар із національної ідентичності. Президент України нагородив орденом Данила Галицького медика із Чернівців. Під час своєї поїздки на схід України президент Володимир Зеленський особисто вручив орден Данила Галицького лікарю-анестезіологу із Чернівців Андрію Красовському. До повномасштабної війни він працював у міській дитячій клінічній лікарні та зараз допомагає воїнам на передовій. Раніше лікар уже працював у зоні АТО, зокрема у 2015 році Андрій Красовський врятував життя кількох цивільних в Курахово Донецької області.
До Чернівецької обласної лікарні з робочим візитом завітала Оксана Дмитрієва та Дмитро Разумков. Оновлені відділення, нові апарати та професіонали обласної лікарні демонструють те, що встигли покращити в медичній установі завдяки підтримці меценатів та плідної праці лікарів. Кажуть, ще потрібно чимало зробити, та для цього потрібні кошти. Так, в підрозділі реабілітації пацієнти покращують своє здоров'я. На інноваційних апаратах з ними працюють лікарі з досвідом. Такі відділення неабияк важливі у воєнний стан.
Перше питання про обмежено придатних, яких виводять поза штат, і вони залишаються без грошового забезпечення.
Угу.
Чому немає цього інструменту, щоб якось врегулювати це?
І додає, що в цивільних лікарнях постачання ліків відрізняється від госпіталів. Доводиться звертатися за допомогою волонтерів, що створює незручності для таких пацієнтів. Оксана Дмитрієва запевнила, що питання візьмуть на контроль. Про результати особисто повідомлять військовослужбовцям.
Національна служба здоров'я отримує фінансування від Мірового банку, так? Всесвітнього банку. І вони дають кошти лише на цивільних. Тобто Національна служба здоров'я не може покривати випадки так лікування військових. Це має бути у військових шпиталях, бо у них є інше фінансування.
І запевняє, що даний законопроєкт на розгляді. Дмитро Разумков каже, про ці проблеми знають.
Це правда, зараз достатньо великий об'єм прийшов різного обладнання від гуманітарних організацій. В першу чергу вони їх передають на ті території, які або постраждали, або звільнені від ворога.
Утім, грошей на обладнання мало, адже в пріоритеті забезпечення військових. Щоб налагодити це, рекомендують співпрацювати з міжнародними організаціями та донорами на міському рівні. Повідомили також про дії у напрямку психологічної реабілітації військовослужбовців та забезпечення ліків онкохворим. Під кінець зустрічі передали благодійну допомогу, ліки та гематологічний газоаналізатор. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Спеціальні QR-коди з'явилися у медзакладах Чернівців. Сині наліпки із знаком оклику та QR-кодом – це зручний спосіб для пацієнтів поділитися своїм відгуком про роботу лікарні. Достатньо просканувати смартфоном спеціальний код і залишити свої враження про якість надання меддопомоги, сервіс у закладі та зауваження. Як повідомили в управлінні охорони здоров'я, відгук потрапляє безпосередньо до них та до керівника медичної установи. Від початку року уже отримали близько 500 подяк, побажань та скарг. Буковина у жалобі. Сьогодні, 19 квітня, відбулося прощання із героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Капітану Остапу Томнюку останню шану віддали в селі Новий Киселів. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. СБУ затримала у Києві місцевого жителя, який допомагав ворогу створювати фейки про війну в Україні. Для цього зловмисник позиціонував себе як фіксер і дистанційно співпрацював з редакцією прокремлівського інформагентства. Він передавав російським журналістам вигадану та викривлену інформацію про події в Україні, у тому числі про нібито загострення внутрішньої обстановки у Києві після російських ракетних ударів по місту. Крім того, зловмисник публічно підтримував дії російських окупантів і заперечував їхні злочини в Бучі, Ірпені та Ізюмі. Під час обшуків у нього виявили комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину.
У Чернівцях провели семінар з національної ідентичності. У виставковій залі Чернівецького обласного краєзнавчого музею десятки викладачів, освітян, бібліотекарів та працівників музеїв. Посеред експонатів люди очікують початку семінару на тему боротьби за українську державність.
І саме з такою метою, щоб розвінчити міфи про ті сторінки історії, які були висвітлені не російськими радянськими істориками, також для того, щоб звеличити, вшанувати пам'ять борців за незалежність.
Семінар триватиме 2 дні. Спікери розповідатимуть про різні періоди історії від української революції до сучасної російсько-української війни. Співорганізатором виступив Український інститут національної пам'яті, представники якого запевнили, такі заходи особливо актуальні у цей непростий час.
В цьому році от ми вперше в Чернівцях представляємо нашу програму. Ми хочемо цими семінарами привернути увагу до Проблеми відновлення національної пам'яті нашої, позбавлення її від білих плям, від тригерів радянського тоталітарного режиму.
Також у рамках заходу в музеї представили тематичну виставку. Тут на кількох банерах умістили увесь шлях України до незалежності, який, певнять організатори, ще не завершений.
Впродовж століть ми маємо проблему з нашим сусідом. І от якщо б ми робили висновки з історії, яка була починаючи з минулого століття, дуже багато моментів вдалося б уникнути.
Головне не тільки пам'ятати, підсумовує Борис Баглей, а й розуміти помилки наших предків, аби не повторювати їхню долю. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Будівлі Чернівецької ратуші 180 років. Саме 19 квітня 1843 року на площі Ринок у Чернівцях заклали наріжний камінь. Спершу передбачалося, що вежа матиме дерев'яний каркас, утім його зробили металевим. Ратушу спроектував Андреас Мікуліч фон Радецький. Збудували її доволі швидко і 1 березня 1848 року будівлю ввели в експлуатацію. З самого початку ратуша була адміністративним центром. Тут працювали не лише чиновники. Всередині була пожежна частина, поліційний ревізор, вартівня, кімнати для допитів та приміщення для арештантів. На третьому поверсі жив бургомістр та родини ще двох посадовців. Згодом, аби зменшити витрати на утримання споруди, перший поверх здали під комерцію. Сьогодні тут працює міська влада. Утім, всі ці роки Чернівецька ратуша залишається серцем та гордістю нашого міста.
Ми впевнені, що закінчиться війна, буде вкладені належна праця, кошти будуть збережені, більше зможуть зберегти, влада докладе зусиль, і через пару років це свято буде відзначатися належно, як ви сказали, на дуже високому рівні, і ми будемо чекати на святкування от саме в цей день гостей без перебільшення зі всіх європейських столиць, бо нам буде що їм показати.
На вулиці Лук'яна Кобилиці сталася пожежа в гаражі, прибудованому до житлового будинку. Вогонь помітили сусіди та зателефонували до надзвичайників. У будинку, прибудованому до гаража, утворилося щільне задимлення, і люди не могли звідти вийти самостійно. Тому рятувальники прибули на місце події і вивели із задимленої будівлі трьох осіб, серед них одну дитину. Так врятували їм життя. Водночас вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли перекиданню полум'я на зблокований будинок.
За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі.
Площа пожежі склала 20 метрів квадратних. В результаті пожежі було пошкоджено покрівлю гаражу, де виникла пожежа, електроінструменти, а також пошкоджено легковий автомобіль, який знаходився всередині гаражу.
Ще дві пожежі минулої доби рятувальники ліквідували в Чернівецькому районі, у селі Годинівка Острицької територіальної громади та місті Новоселиця.
Пес Патрон, ігри та палаючий будиночок. Для чернівецьких школярів провели заняття із правил безпеки. Одягнули пожежно-рятувальну форму, каски і слухали пса Патрона, який розповідав про правила безпеки.
Пес волонтер, а ще я вмілий песик сапер. Зовсім недавно я грати любив.
У Чернівцях в головному управлінні ДСНС області відкрили клас безпеки. Сьогодні там провели заняття, на якому школярі вчились, як діяти при виявленні підозрілих знахідок, обговорили небезпеку вогню та правила поведінки у разі пожежі.
Основна мета цього заходу було те, щоб навчити дітей основних правил поведінки. Ну, сьогоднішньою темою було це правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також під час пожежі. Такі заходи в нас заплановано фактично щоденно будуть проводитись заходи з дітьми. Сюди будуть приходити учні з різних шкіл, і ми будемо проводити для них такі заняття.
Облаштували тут і куточок пожежної безпеки з макетом справжнього палаючого будинку, на якому дітям показували наслідки нищівної сили полум'я та розповідали, як діяти у разі пожежі в приміщенні.
Ми дізнаємось про пожежу і повинні далі спрацювала наша сигналізація чітко. І після цього ми повинні дотримуватися правил евакуації.
Клас безпеки розділений на спеціальні зони. Тут є різноманітні наочні матеріали, макети, тематичні ігри, стенди та мультимедійна техніка, яка дозволяє ознайомитись зі всією важливою інформацією. До занять також долучають психолога.
Заняття сьогодні було націлене на покращення знань дітей саме з пожежної мінної безпеки, і під кінець уроку, як я вже зазначала, тобто така наступна, остання така частина всього заняття – це якась така рефлексія. Але бувають такі моменти, коли психолог буде виконувати основну частину цієї роботи, якщо тема, наприклад, стосується профілактики булінгу чи профілактики шкідливого впливу психоактивних речовин.
Урок сподобався, зауважують школярі. Вони не лише слухали цікаві лекції, а й дивились мультики, розгадували загадки та грали в онлайн-гру.
Сьогодні я навчився, як треба поводитися під час пожежі. Гра дуже класна, мені сподобалася, тому що це незвичайний підхід.
Мені сьогодні сподобались ті правила, які нам сказали, що не трогати вибухонебезпечні предмети, відходити і дзвонити в 101, 102.
Уроки в класі безпеки проводитимуться для школярів різного віку. Так молодь навчатимуть свідомого ставлення до дотримання правил безпечної поведінки у різних надзвичайних ситуаціях. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.